Ви дивитесь міські новини. У депутатських рядах поменшало. Вчора на сесії міськради повноваження склав депутат Євген Вотченко від фракції «Батьківщина». Але він розпрощався з мандатом з поважної причини, адже переходить у районну раду.
Я всім хочу подякувати від чистого серця за плідну працю, за ці роки, що ми були разом. Це в мене п'ята каденція. Вона сама, мабуть, важка, тому що припала на час війни. От. Ну, тим паче, ми з вами робили для города все, що могли. І хочу вам побажати тільки одне. Гідно завершити вашу каденцію, от, щоб не було соромно за те, що приймаєте, те, що в городі происходит. От, подякувати меру за терпіння, подякувати горожанам за те, що обирали. Да, п'ята каденція, вона така і зобов'язує, і тим паче дає вже право звер-, ну, оглянутися назад і побачити, що зроблено за скільки років, ну, от, і що ще продовжу. Я нікуди не діваюся, я йду в Кам'янську раду по списку «Батьківщини». Тобто партійна дисципліна, вона теж має у нас бути. Ми, я з партії з дві тисячі п'ятого року, поэтому всегда незмінний був. Вера Олександровна остається, зайдуть слідуючі депутати від нашої партії. Поэтому як працювали на благо міста, так і будемо працювати. Ще раз дякую, прошу проголосувати за рішення. Буду радий завжди вас бачити. Телефони мої у всіх є, якщо ні, дам. Всі питання, які залежать від мене, я допоможу і вирішу.
шістнадцятого червня повноваження ДРАЦСа буде виконувати Центр надання адміністративних послуг. Але на деякий час жовтоводці можуть зіткнутися з проблемами при отриманні свідоцтва про смерть. Можливо, доведеться їздити в П'ятихатки.
шістнадцятого числа припиняється робота ДРАЦСу Жовтоводського, але там йде передача архіва в П'ятихатки. Цей процес поки буде затримано, ну, до завершення дій. І вже як це все завершиться, тоді вже ми почнемо працювати.
А як буде вирішуватися питання по похованню?
Поки що люди будуть звертатися в П'ятихатський ДРАЦ, там будуть вирішувати питання.
Тобто, щоб похоронити людину, потрібно їхати в П'ятихатки, там повинні дати свідоцтво про смерть і тільки потім уже.
Угу. Так.
А передбачений перехідний період якийсь. Ну, ну, ми, день в день ми не можемо зробити фізично і технічно. А скільки це буде? Який, який передбачений орієнтовно?
Я з'ясовувала це питання, сказали, поки не прийметься архів у П'ятихатки, ми не зможемо працювати.
Ну, скільки це по часу?
Вони самі не можуть визначитися.
Ну, все одно це питання треба вирішити.
Питання вирішується.
Тому що якщо протягом двох
Таміла Анатоліївна, під, під, під контроль це питання з П'ятихатським архівом, будь ласка.